Баварія та Інтер змагатимуться за місце у півфіналі Ліги чемпіонів. Обидві команди мають успішний сезон і хочуть здобути кубок, але одна з них муситиме залишити турнір. Цього тижня починаються чвертьфінали сезону дві тисячі двадцять четвертого — двадцять п'ятого років. У вівторок зустрінуться лідери чемпіонатів Німеччини та Італії. Баварія прийматиме Інтер. Гра розпочнеться о десятій вечора за київським часом. Інтер має міцну оборону. Вони пропустили лише два голи у десяти матчах Ліги чемпіонів. Команда перемогла Феєнорд у плей-офф. Зараз Інтер бореться за скудетто з Наполі, маючи перевагу в чотири очки. Баварія лідирує в Бундеслізі з перевагою у шість очок над Байером. Вони пройшли Селтік і Байер у плей-офф Ліги чемпіонів. У цьому матчі немає явного фаворита, однак Фавбет трохи більше вірить у перемогу Баварії. Коефіцієнт на їхню перемогу – один цілих сімдесят шість сотих, для Інтера – два цілих тринадцять сотих. Експерти не очікують багато голів у грі.
Британський автовиробник Jaguar Land Rover тимчасово зупиняє продажі у Сполучених Штатах Америки. Причина – нові митні умови, запроваджені президентом Дональдом Трампом. Зокрема, мито двадцять п'ять відсотків на імпорт. Представник компанії зазначив, що експорт автомобілів до Сполучених Штатів буде призупинено цього місяця. Це вимушений крок. Компанія шукає шляхи адаптації до нових умов. Сполучені Штати – важливий ринок для Jaguar Land Rover, тому компанія працює над новими угодами з партнерами. Поставки зупиняють у квітні. Зараз розробляються стратегії на середню та довгострокову перспективу. Jaguar Land Rover належить індійській компанії Tata Motors. Вони мають понад двісті дилерських центрів у Сполучених Штатах. За останній звітний період компанія продала близько чотириста тридцять тисяч автомобілів. Майже чверть з них припала на Північну Америку. Ці тарифи на автомобілі, вироблені за межами Сполучених Штатів, почали діяти з квітня. Це частина ініціативи адміністрації Трампа для створення нових робочих місць у промисловості країни. Національний банк України хоче змінити дизайн гривні. Вони запрошують до обговорення всіх українців. Андрій Пишний говорить, що теперішній дизайн затвердили у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році. З того часу гривню вдосконалювали, але зараз час для змін. Голова Нацбанку каже, що за останні тридцять років Україна сильно змінилася. Тому гривня повинна відображати ці зміни. Пишний вважає, що на нових банкнотах мають бути сучасні символи. Він також підкреслює важливість грошей для держави.
Юрій Ткач, відомий ведучий і гуморист, розповів про кризу в шлюбі зі своєю дружиною Вікторією. Вони були на межі розлучення, але змогли вирішити проблеми. Юрій пояснив, що труднощі виникли через відсутність обговорення проблем. Негативні емоції накопичувалися, що призводило до сварок. Пара вирішила тимчасово роз'їхатися, щоб зрозуміти, як діяти далі. Вони не спілкувалися певний час, але Юрій намагався давати Вікторії більше свободи. Згодом вони знову зблизились і змінилися. Тепер, коли виникають проблеми, вони вирішують їх через домовленості. Історія їхнього знайомства почалася на дні народження. Вони почали зустрічатися, а через рік заручилися. У дві тисячі чотирнадцятому році одружилися і стали батьками доньки Лізи.
Юрій також зазначив, що їм допомогла психотерапія та різні практики. Після покращення стосунків Юрій вирішив обвінчатися з дружиною.
У Франції Марін Ле Пен, лідерка ультраправих, обіцяє боротися за право балотуватися в президенти. Це попри те, що її засудили за розтрату коштів Євросоюзу. Вона назвала рішення суду зневагою до демократії. Габріель Атталь, член партії «Відродження», зазначив, що за крадіжку треба платити. На мітингу в Парижі шостого квітня Ле Пен заявила, що рішення є політичним, а не судовим. Ле Пен визнали винною у розкраданні коштів Євросоюзу для своєї партії. Їй заборонили балотуватися на державні посади на п'ять років. Проте вона пообіцяла своїм прихильникам не відступати. У Парижі відбулися три демонстрації. Ультраправі, ультраліві та прихильники президента Макрона вийшли на вулиці. На площі Вобан зібралося до десяти тисяч прихильників Ле Пен. Її наступник Жордан Барделла назвав вирок несправедливим. Він вважає, що це спроба усунути Ле Пен з виборів дві тисячі двадцять сьомого року. Член партії «Відродження» заявив, що політики повинні відповідати за свої дії. Прем'єр-міністр Франції розкритикував підтримку Ле Пен з боку Трампа. Він вважає такі заяви втручанням у внутрішні справи. Також зазначив, що великі політичні дебати вже не знають кордонів. Він вважає, що деякі намагаються створити міжнародну групу, яка відкидає права людини і демократію. У Німеччині серйозно розглядають загрозу можливого нападу Росії на країни НАТО. Влада хоче підготувати молодь до найгіршого сценарію війни. Міністерство внутрішніх справ Німеччини заявляє, що загроза реальна. Вони пропонують навчати дітей і студентів. Школярі дізнаються про зброю, її види та призначення. Також планують тренування на випадок надзвичайних ситуацій. У Фінляндії такі тренінги в школах проводять вже давно. Дорослим радять мати запас води та їжі на сімдесят дві години. Це допоможе під час криз. Деякі політики бояться, що ці заходи можуть налякати суспільство, але більшість вважає, що це допоможе молоді краще зрозуміти ситуацію. Вони будуть готові до різних сценаріїв. Німецька розвідка вважає, що Росія готується до великої війни проти НАТО до дві тисячі тридцятого року. Відносини із Заходом сприймаються як системний конфлікт. Прибалтійський регіон може стати першим під ударом. Дональд Трамп має плани щодо припинення війни Росії проти України. Спочатку він обіцяв зробити це за одну добу, потім говорив про сто днів. Але зараз це виглядає малоймовірно. Експерт Андрій Городницький вважає, що результати зусиль Трампа стануть зрозумілими з часом. Білий дім намагається йти на поступки Росії. Наприклад, тимчасово скасовують санкції щодо Кирила Дмитрієва. Але українці щодня страждають від війни. Люди гинуть від російських ракет і дронів.
Трамп хвилюється через відповідальність за припинення вогню. Він розуміє, що це буде важко. Путін намагається отримати вигоди, зокрема скасування санкцій. Але навіть якщо вогонь припиниться, це не гарантує Росії спокою. Ціни на нафту падають, це завдає Росії фінансових втрат. Для України це може бути вигідно, Росія втрачатиме кошти. У дві тисячі двадцять другому році росіяни не мали достатньо сил для захоплення всієї України. На початку повномасштабного вторгнення окупанти думали швидко досягти своєї мети, але їхні плани не здійснилися. Роман Костенко, секретар парламентського комітету з питань національної безпеки, сказав, що Путіна ввели в оману. Хтось запевнив його, що українці нібито зустрічатимуть росіян з квітами і що невеликих сил буде достатньо для вторгнення. Росіяни хотіли увійти на територію України, розмістити війська в ключових містах і підняти свої прапори. Вони не очікували спротиву, але їм бракувало ресурсів. Цей план провалився. Костенко зазначив, що ворог недооцінив українців. Нове покоління виросло в інших умовах після здобуття незалежності. Він наголосив, що лише власний оборонно-промисловий комплекс і чіткі домовленості з партнерами можуть стримувати агресора. Частина українців почали ставити під сумнів необхідність мобілізації через можливе припинення вогню. Проте перемир'я не буде, бо немає механізмів для його виконання, вважає Юрій Федоренко, командир чотириста двадцять дев'ятого полку безпілотних систем «Ахіллес». Він зазначає, що навіть якщо припинення вогню настане, військові не повернуться додому одразу. Трамп заявив, що змусить Росію погодитись на перемир'я. Це знизило темпи мобілізації в Україні. Люди сподіваються на мир, але потрібно дивитися реально. Федоренко помітив, що добровольців стало менше. Люди бояться втратити звичне життя і не мають часу на військовий вишкіл. Федоренко вважає, що перемир'я не буде. Немає інструментів, які б гарантували, що Росія не порушить домовленості. Якщо ворог атакує, українські військові змушені відповісти. Росія не погоджується на миротворчий контингент з європейських військових, тому перемир'я неможливе. Якщо перемир'я настане, демобілізації одразу не буде. Сили оборони залишаться на кордоні, захищаючи країну. Війна стосується кожного. Зараз час скористатися рекрутинговою програмою. Немає ризику перепризначення під час підготовки. Федоренко каже, що самостійно протистояти ворогу небезпечно. Захищати країну можна лише в добре підготовлених командах. Служба в силах оборони – це шанс захистити найважливіше.
Nintendo відклала старт передзамовлень на консоль Switch два у Сполучених Штатах. Причина – нова митна політика в країні. Японська компанія назвала це рішення безпрецедентним. Вони хочуть оцінити, як зміни в податковому регулюванні вплинуть на ринок. Передзамовлення мали початися дев'ятого квітня. Тепер дату перенесли. Нову дату оголосять пізніше. У Японії все без змін. Консоль вийде п'ятого червня. Користувачі критикують Nintendo за високі ціни на консоль і ігри, наприклад, Mario Kart World і Donkey Kong Bonanza.
Ціни на цифрові версії сягають від сімдесяти до вісімдесяти доларів, у роздрібних магазинах до дев'яноста доларів. Дональд Трамп оголосив про підвищені імпортні тарифи з п'ятого квітня. Для товарів з Китаю до п'ятдесяти чотирьох відсотків, з В'єтнаму та інших країн до сорока шести відсотків. Експерти вважають, що це може змінити технологічну галузь у Сполучених Штатах. Собівартість виробництва може зрости. Nintendo, ймовірно, цього остерігається. Очікується, що вартість Nintendo Switch два у Сполучених Штатах буде чотириста п'ятдесят доларів. Це в півтора рази більше, ніж у оригінальної моделі. Але сьогоднішня заява Nintendo натякає, що ціна може ще зрости, ще зрости, ще зрости, ще зрости, ще зрости, ще зрости.